Тисяча шістдесят третій день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Коли злочинні рашистські війська, увірвавшись на мирну українську землю, почали безжалісно нищити все на своєму шляху.
Протистоїть, проте не без втрат. двадцять першого січня у Свято-Успенському соборі Полтави прощаються із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.
Сьогодні штаб-сержантом Снітчуком Володимиром Миколайовичем.
п'ятдесятидворічний воїн Володимир Снітчук народився на Рівненщині, потім проживав у Машівській громаді Полтавського району.
В цивільному житті Володимир отримав освіту в Чернігівському юридичному коледжі. Отримавши спеціальність юриста, працював у Машівській виправній колонії на керівній посаді.
У дві тисячі сьомому році чоловік пішов на пенсію та з дві тисячі тринадцятого року працював помічником начальника охорони. На військову службу до лав Збройних сил України був призваний двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Жив в Суходолці, так як і Володимир. Це мій однокласник. В школу ходили разом, потім працювали разом, служили. Так що, ну, а потім нас то судьба розвела, я переїхав в Полтаву, а він залишився там на місці. Чоловік хороший був, добрий, відзивчивий, прийде на допомогу, як другий товариш.
Два роки служив разом з Володимиром пан Іван.
Прийшов до нас служити в підрозділ, так ми його і познайомилися. Людина дружелюбна, все понімала, підказувала, що, що там, як, до чого. Але з ним ніколи ні конфлікту, нічого не було, все. До служби відносився добре.
Загинув військовий другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Авдіївки Донецької області. Поховали Володимира Снітчука в Машівській громаді.